Вівторок, третє вересня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Одна людина загинула, ще шестеро поранені. Ворог атакував Дніпро балістичними ракетами. Про наслідки наш репортаж з місця удару.
Ми тут всі трусилися, руки, ноги трусяться. Ну, такого я ще в житті не чула, як це було.
Жахливий теракт у Полтаві. Щонайменше сорок одна людина загинула, кілька сотень поранені. Росіяни вдарили по навчальному закладу.
Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами.
Діти ледь не згоріли у власному будинку, поки мати їздила за продуктами. Моторошна пожежа на Криворіжжі. Яке диво врятувало малечу.
І вже на повороті бачимо, що густий дим на початку села за хатою вже. І одразу негайно ми розвертаємось.
Один загиблий, шестеро поранених. Балістикою росіяни вдарили по Дніпру. Ціллю ворога була інфраструктура та рухомий склад, заявили в Укрзалізниці. В результаті атаки також потрощені півтора десятка багатоповерхівок, приватні будинки, школа та дитсадок. Далі репортаж наших кореспондентів.
Ми тут всі трусилися, руки, ноги трусяться. Такого я ще в житті не чула, як це було.
У нас ще малыш.
Малий п'яти років кричав: «Я жити хочу».
Це вікно пошкоджувало, і те вікно пошкоджувало, і дах.
Російські терористи знову атакували Дніпро ракетами. Загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Очевидці кажуть, це був водій, якого обстріл застав у машині.
Горіла фура. Був, як люди кажуть, що був прильот в саму фуру.
Це водій був, так?
Так, так, так.
Щонайменше шестеро людей поранені. тридцятисемирічний чоловік з переламом кінцівки у лікарні. Решта одужуватимуть амбулаторно. Під час атаки Дмитро був вдома із чотирнадцятирічним сином та одинадцятимісячною донечкою Златославою.
Мы кушали, а ребенок игрался в коридоре.
Ми були із дружиною на кухні, ми їли, дитина гралася в коридорі. І вийшло так, що воно коли бабахнуло, в нас повідкривалися всі вікна і балкон. Дитина злякалася, впала, трохи вдарилась. Ми її схопили, побігли у ванну і потім вже у підвал. Там почули другий удар.
И потом уже в подвал. В подвале уже услышали второй.
Три автівки вигоріли вщент, ще дванадцять пошкоджені. Окупанти знову поцілили по цивільній інфраструктурі та житловій забудові. У п'ятнадцяти багатоповерхівках повибивало вікна та пошкодило дахи.
Сильний взрив, штори попіднімалися, ми зразу як би вискочили, ну, на вулицю. Вже побачили, що стекла валяються.
п'ятдесят одне вікно нараховано, чотири будинки підняло дах шиферний і поклало його на місце. Покрівля потребує поточного ремонту або заміни.
Від гучного вибуху порозбігалися місцеві тварини.
Дівочка моя красавиця, звісно, поперелякалися ці собаки. Одна собака у нас яка живе тут на районі, вона як забігла із кінцями, по сьогодні минуту ми її не бачимо. Де вона?
Окрім багатоповерхівок, вікна потрощило і в приватному секторі. Відомо про принаймні сім постраждалих обійсть. Це будинок пана Олександра. Чоловік розповідає, ледь урятувався від шквалу битого скла у міжкімнатному отворі.
Попадаю сюди між одвірками і чую другий хлопок, і стекла всі полетіли отуда. Повезло, що те вікно не вилетіло, бо волна б пішла, тоді б не захистила.
Внаслідок ворожого удару також пошкоджені приватне підприємство, школа та дитсадок. В останньому вибиті майже два десятки вікон.
Дуже сильно пошкоджені – це дев'ять вікон, ну а решта – це фурнітура. В деяких місцях кахель відійшов. Двері вони вибиті, але ми їх самі своїми силами просто поставили на місце.
У дошкільному закладі немає укриття. В момент удару там перебувала охорониця. Жінку врятувало правило двох стін. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Щонайменше сорок сім загиблих, ще двісті шість поранені у Полтаві. Це інформація станом на сімнадцяту годину. Окупанти поцілили двома балістичними ракетами по інституту зв'язку. Проміжок часу між тривогою і прильотом був настільки коротким, що люди навіть не встигли дійти до укриття. Окрім навчального закладу та лікарні, пошкоджено також понад десять житлових будинків. Пошуково-рятувальна операція на місці атаки триває. Від завтра Полтавщина у триденній жалобі.
Влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого.
А Нікополь сьогодні обстріляли з артилерії та дронів. У місті пошкоджена адмінбудівля. Гучно було і вночі. Ворог цілив по населених пунктах району з градів та важкої артилерії. Найбільше потерпають прибережні громади. Росіяни б'ють по житлових будинках та інфраструктурі. Про наслідки масованих обстрілів розкажемо в нашому наступному матеріалі.
Стіна оця вся, вікно, ну все, стеля, все обрушилось.
Наслідки масованих атак окупантів показує Тетяна Васильівна. Надвечір ворог обстріляв з артилерії будинок її родини. Прямий удар прийшовся якраз на дах.
Воно моментально почалося десь пів сьомої вечора. Я покупалась і прийшла в хату, а чоловік поливав, його контузило. Я була в цій половині хати, а чоловік це дуже добре, що не пішов, Туди, де пряме попадання, на углу хати був якраз.
Покрівля будинку геть зруйнована, а сама оселя тепер в аварійному стані. Наразі комунальники допомагають з ремонтом. Вже накрили дах.
От тут страшне, що робилось. Ми вивозили вчора півдня. Добре, що сусіди молоді прийшли, так ми оце ж прибирали, це все ж впало сюди.
Ворожі обстріли застали вдома і сусідку Інну разом з родиною.
Я була взагалі возле крана стояла, бабушка в хаті була, а мій чоловік із сусідом були на огороді.
У Нікополі родина мешкає вже третій рік. Приїхали з Херсонщини. Та й тут росіяни не дають жити. Вибуховою хвилею в оселі повибивало всі вікна.
І воно як шарабахнуло, нас зразу вікна повилітали, стекла. Ну і тут же ж, звісно, воно летіло, летіло осколки, летіло усе тут. Це, звісно, жах повний.
Внаслідок вечірніх артилерійських обстрілів постраждало двоє нікопольців. Артилерією та дронами камікадзе ворог атакував Нікопольщину і протягом дня. Скидав боєприпаси з Б П Л А. Потерпали райцентр, Червоногригорівська і Марганецька громади. У Нікополі пошкоджена А З С. Зайнялись дві розподільчі колонки та навіс. Вогнеборці гасили пожежу на площі шістдесят квадратів. Від обстрілів постраждали й житлові будинки та господарчі споруди. Місцевих просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укритті задля безпеки.
Саме головне, щоб живі були, щоб були здорові, живі, щоб воно це все закінчилося. Хочеться спокою, миру, перемоги хочеться.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Ситуація в національній енергетиці залишається складною. Фахівці працюють цілодобово, відновлюючи пошкоджені об'єкти, кажуть в Укренерго. І звітують, триває планова ремонтна кампанія з підготовки об'єктів до опалювального сезону.
Генеруючі об'єкти можуть генерувати більше електроенергії, однак пошкодження системи передачі електроенергії, мережеві обмеження не дають можливості до всіх споживачів доставити цю електроенергію. Отже, працюємо цілодобово над відновленням з пошкоджень останньої атаки.
Жахлива аварія у Дніпрі. Машина перетворилась на металобрухт, а водія затисло у салоні. Д Т П сталася на перетині Запорізького шосе та вулиці Космічної. Шкода врізалася в стовп і огорожу поблизу підземного переходу. Удар був такої сили, що двигун вирвало з автівки. Кермувальника з понівеченого авто діставали рятувальники. Його ушпиталили.
Поїхала зранку за продуктами, а в цей момент її будинок зайнявся немов сірник. Моторошна пожежа у Криворізькому районі. У вогні ледь не згоріли дівчинка-підліток та немовля, які опинились у пекельній пастці. А все через поле просто за парканом. Хто його підпалив і яке диво врятувало дітей з охопленого полум'ям будинку? Репортаж Анастасії Вільхової.
Стовпи диму та полум'я заввишки в кілька метрів. Пожежа у невеличкому селі Львів Криворізького району ледь не обернулася страшною трагедією. Вогонь зайнявся ось на цьому полі. Через сильний вітер миттєво перекинувся на будинки по сусідству. Бачимо, на подвір'ї вигоріло геть усе. А через спеку залишки споруд і досі тліють. Кілька кімнат із геть знищеною покрівлею. Це все, що залишилось від будинку. Того дня потужне вогнище охопило задню частину двору. Загавкали собаки. До будинку збіглися сусіди. Всі знають, тут живе родина з двома дітьми – тринадцятирічною Ганною та одинадцятимісячною Олександрою. Моторошна деталь. Саме в цей момент дорослих вдома не було.
Я поїхала в вісім сорок автобусом скупитися дитині. Оставалася вдома Олександра і Аня. Аня сестра, виходить. До, получается, до пол одинадцятого, десь так, да, десять з чим-то, позвонила чоловіка мати. На Львові хата горить.
Тринадцятирічна Ганна вибігла на гавкіт собак. Побачила, язики полум'я вже от-от і підберуться до сараю. Саме в цей момент за збігом обставин поруч проїжджав місцевий поліцейський.
Цей день ми разом з Центром надання адміністративних соціальних послуг здійснювали спільний рейд по відпрацюванню тих сімей, які, які, які потребують соціальної опіки. І вже ми поверталися до Василівського старостату, і вже на повороті бачимо, що густий дим на початку села за хатою вже. І одразу негайно ми розвертаємось.
Вже на місці Андрій зрозумів, терміново треба викликати надзвичайників. Вогонь розповсюджується на будинок. Згадує, часу розмірковувати не було. Миттєво зайшов до двору та допоміг винести одинадцятимісячну Олександру на вулицю.
Вона знаходилась прямо при вході в візочку, після чого там було дві собаки, одна агресивна, друга мирна. Мирну я одразу відсипнув, а іншу мені допомог сусідський хлопець, бо вона на нього нормально Реагували. Після того, як вивели всі- всіх, е, хвили, хвилини дві і вже дах горів.
Зараз з дівчатками усе добре, а до вигорілого будинку родина повернеться ще не скоро. Селяни ж впевнені, масштабна пожежа, яка ледь не забрала життя дітей, сталася через сусідів, які регулярно підпалюють суху траву. Надзвичайники ж застерігають, така недбалість часто провокує великі трагедії. І нагадують, за спалювання трави передбачена адміністративна відповідальність та штраф до шести тисяч ста двадцяти гривень. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
А як ви ставитесь до паліїв сухостою? Чи є такі серед ваших сусідів і чи не варто посилити покарання за аналогічні підпали? Пишіть нам в коментарях під цим випуском на Ютубі, ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на одинадцятий, аби бути в курсі головних новин Дніпропетровщини. А ми продовжуємо випуск. Переправляли ухилянтів до Молдови. На Дніпропетровщині С Б У затримала ділків, які організували схему нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Маршрут пролягав через Одещину. Клієнтів проводили стежками поза контрольно-пропускними пунктами. Квиток на втечу коштував від шести до дванадцяти тисяч доларів. Розрахунки йшли через криптогаманець або через закладки. Схему організував тридцятивосьмирічний мешканець Одещини. У помічники взяв двох знайомих, які добре орієнтувались на місцевості. Фігурантам загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Стабільна зарплата, бронювання, корпоративна школа майстрів та інші можливості для професіоналів. Інтерпайп «Втормет» запрошує на роботу фахівців, які мріють про розвиток у великому місті. Далі історія Леоніда Пареного. Молодий хлопець тільки-но приїхав з Кривого Рогу, а вже отримав омріяну посаду та важливе завдання від компанії. Чи впорався, експерт розпитав Владислав Авдієнко.
Молодий хлопець із борду закликає працевлаштуватись на виробництво. Виявляється, Леонід – зірка Інтерпайп Втормет. І ось чому.
Насосна група не пошкоджена.
Він майстер з ремонту обладнання. Без нього не працюватиме жоден брухтозаготівельний майданчик компанії.
Одеса, Житомир, Вінниця, Київ, Черкаси. Ці всі дільниці підпорядковуються мені. Усе обладнання, яке знаходиться там.
Втім, Леонід не лише ремонтує обладнання, а й опікується його безпекою. Нещодавно організував релокацію майданчику збору брухту з Харкова. Усім керував особисто.
Я замовляв перевозку, крани, автотранспорт, знаходив працівників, котрі будуть робити цей демонтаж.
За успішне виконання завдання отримав корпоративну нагороду – золоту каску.
У Леоніда, як у спеціаліста, який тільки прийшов до нас у службу, це його було перше таке повномасштабне завдання, з яким він дуже Добре впорався.
Інтерпайп працівників цінує, і пошана не залежить від стажу роботи. Леонід працює в компанії вже рік, а підтримку відчуває з першого дня.
Регулярна зарплата стабільна, яку підвищують, повний соціальний пакет, а також бронювання, є знижки у столових.
До Дніпра хлопець переїхав з Кривого Рогу минулоріч через дівчину. Резюме експерта одразу побачили Інтерпайп. Допомогли адаптуватись, дали наставника, запросили на корпоративне навчання для майстрів. Адже на заводі вони – це важлива ланка, лінійні керівники.
Починаючи з якоїсь базової економіки, базових фінансів і закінчуючи управління, наприклад, менеджмент команд, стресостійкість.
Від вправності майстра залежить загальний результат дільниці і кожного окремого працівника.
Вертаючись до харківської дільниці, то ставав з людьми та відкручував гайки, болти. Ми разом лагодили кран.
Тож, якщо ви майстер своєї справи і шукаєте роботу, Леонід запрошує.
В цій компанії багато людей, які можуть тобі допомогти.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Спортсменка з Дніпропетровщини, тридцятирічна Зоя Овсій, виборола бронзу у метанні диска. На Паралімпіаді двадцять двадцять чотири вона метнула снаряд на чотирнадцять метрів сімнадцять сантиметрів. Цей результат став також особистим рекордом сезону атлетки. Вона втретє поспіль стала бронзовою призеркою Паралімпіади у метанні диска. Загалом для Овсій це п'ята медаль на всесвітніх іграх. Бронзу здобула і нікопольська бігунка Оксана Ботурчук. На Паралімпіаді вона фінішувала третьою на дистанції чотириста метрів. Спортсменка подолала її за п'ятдесят п'ять цілих шістдесят сім сотих секунд. Це вже одинадцята медаль Ботурчук. Крім того, бігунка ще й оновила рекорд України за кількістю нагород на Паралімпійських іграх у легкій атлетиці. І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять сім градусів, вночі плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.